Вітаю вас, любі малята! Кожного разу після дощу ми спостерігаємо на небі дуже цікаве явище – веселку. Вона приносить нам радість та дарує насолоду різноманіттям своїх кольорів. Я пропоную зліпити вам сьогодні таку веселку. А щоб вам легко було визначити послідовність кольорів, пропоную послухати віршик, з чим порівнюється кожен колір веселки. Веселкова лічилка. В лузі дощик із квіток, кольоровий сплів вінок. У долину аж до річки простяглись барвисті стрічки. Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички. Друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки. Третя, жовта, наче сонце, зазирає у віконце. А четверта то зелена, як листок берізки клена. П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова. Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи. Сьома вкрили ліс та балки фіолетові фіалки. Із семи стрічок веселих утворилася веселка. І щоб знати кольори, ти лічилку повтори. Отже, для роботи нам знадобиться досточка, стек і різнокольоровий пластилін. Пластилін червоного, помаранчевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього та фіолетового кольору, а також білий пластилін для хмарок. І ще нам знадобиться кольоровий картон. І перш ніж ми почнемо працювати, зробимо пальчикову гімнастику. Дощик накрапає, травичка росте. Дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, чистить віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Отже, з кожної кульки пластиліну нам треба зробити ковбаски.
Отже, всі кольори готові, тепер будемо викладати веселку. Згадуємо наш віршик і починаємо з червоного кольору. Наступний помаранчевий, далі жовтий, потім зелений і так далі по черзі. І за допомогою стека зробимо нашу веселку рівненькою. А тепер зробимо хмарки. З білого пластиліну ми знову робимо ковбаски. І з цих ковбасок робимо таких равликів. Я сподіваюся, що у вас все вийшло. Гарного дня і до зустрічі!